Всім привіт! Вітаю вас в новому відео в курсі Unity, де ми розробляємо нашу першу гру. І сьогодні ми поговоримо не зовсім про розробку, а про річ, без якої неможлива розробка в команді або навіть довготривала розробка одного і того самого продукту. Ми поговоримо про систему контролю версій Git. Якщо дуже грубо його описати, то Git, коли ви його встановлюєте, підключаєте до проекту, він створює вам віртуальну флешку для вашого проекту, на яку ви можете зберігати сейви аналогічно до комп'ютерної гри. Тобто ви зберегли якусь версію вашого проекту, і ви завжди до неї можете повернутися. А щоб встановити Git, вам потрібно зайти на сайт git-scm.com, я залишу посилання на нього в описі, якщо вашого Git нема. Ви заходите в Downloads, вибираєте ту платформу, яка вам потрібна. Для Windows дуже проста встановка через exe-шник, для macOS є кілька варіантів встановок, вони теж всі доволі прості. І для того, щоб його встановити, у вас це займе там пару хвилин. Після того, як ви це зробили, ви готові працювати з Git на вашому комп'ютері. По замовчуванню ви будете працювати з Git через Git Bash, або якусь можете скачати собі аналогічну версію, де ви будете в консольному застосунку вводити команди і керувати вашими файлами. Але особливо для початківців я рекомендую вибирати якесь візуальне рішення для Git, через яке ви будете працювати. Я хоч уже і не початківець, я там в розробці ігор вже майже 4 роки в комерційній, я все одно використовую візуальну оболонку, тому що це простіше, не треба пам'ятати додаткові команди і візуально краще видно. З тих візуальних оболонок, які я вам пропоную, є три. Це SourceTree, якою користуюсь я. Я нею користуюсь, тому що я до неї просто вже звик. Колись мені, як тільки я починав свій шлях в Game Development, мені її показали, встановили, я просто до неї звик і, як знаєте, стара собака, я не хочу міняти своє місце. Є пару варіантів, які показують себе в деяких місцях навіть краще. Якщо ви тільки починаєте працювати, я вам рекомендую спробувати одного з них, це GitKraken. Його останнім часом дуже-дуже хвалять і можете спробувати, або SmartGit. В принципі, SourceTree також буде з головою достатньо для вас. І саме позитивне в SourceTree, що воно абсолютно безкоштовне. Завантажуєте собі на Windows чи на Mac, встановлюєте, процес встановки теж доволі простий. І після цього Друге, що вам потрібно вибрати, це те, де ви будете зберігати свій ремоутний репозиторій. Тобто, якщо Git дає вам створити локальний репозиторій для контролю версій, то щоб працювати командою, щоб показувати комусь свої зміни і не використовувати флешку для того, щоб переносити файли, ви повинні вибрати якийсь ремонтне сховище для Git репозиторіїв. Це може бути GitHub, мабуть, самий відомий з усіх репозиторіїв. Він наскільки відомий, що багато хто думає, що GitHub і Git — це одне й те ж саме. От. Є ще варіант GitLab, просто перший конкурент GitHub, і Bitbucket, який, наприклад, використовує мій проект в роботі. Чому він зручний? Тому що, крім репозиторія, він дозволяє вам відразу працювати ще з деякими рішеннями для командної розробки, про які ми поговоримо окремо. А поки що ми будемо використовувати, вірніше, я буду використовувати GitHub. В іншому все буде процес роботи аналогічний для GitLab, для Bitbucket, для GitHub. Ви створюєте собі аккаунт. У мене вже є аккаунт, там створення аккаунту доволі просте. Після цього ви заходите, вас переводить на домашню сторінку GitHub, де будуть показуватися всі ваші репозиторії, які у вас є. Я створюю новий, і ви створюєте свій перший репозиторій. Його потрібно якось назвати. От я і назву його Game Dev 2023. Це буде репозиторій, я його роблю публічним, тобто публічним — це значить, що кожен зможе зайти подивитися на нього, як він працює, що там лежать за файли. І я посилання на цей репозиторій буду залишати під відео, щоб ви могли подивитися зміни в цьому репозиторії, які я буду робити в кожному уроці. Тобто далі всі файли, які я буду там на уроках показувати, ви зможете зайти і подивитися на цьому репозиторії. Можна написати опис репозиторія, це не обов'язково, тому я його пропущу. Можна додати readme файл. Знову ж таки, це не обов'язково, якщо ви хочете додати readme, щоб там зберігати якусь інформацію про ваш проект, це додатковий опис, можете його додати. Що дуже важливо додати в ваш репозиторій, це Git-Ignore. Що це таке, для чого він нам потрібен? Якщо ми зараз зайдемо в папочку з нашим проектом, який ми розробляємо, ми побачимо, що тут є деякі файли, деякі папочки.
які, по суті, формують наш проект, дозволяють Unity його відкрити. Але насправді для того, щоб запустити проект, вам достатньо оцих трьох папочок. Це Asset, Package і Project Settings. Все решта файлів, які у вас будуть знаходитись в вашому проєкті, в більшості випадків генеруються автоматично Unity. Якщо це не якісь там додаткові рішення, наприклад, там якась частина гри у вас написана на C+, і ви поєднуєте два рішення, то ті три папки, які потрібні вам для роботи, це Assets, Package і Project Settings. Якщо ми на них подивимось, Git-info, ми побачимо, що вони займають Assets саме велика папка, тому що там зберігається зображення, там аудіо може зберігатись, ну, по факту всі файли вашого проєкту. Package у нас зараз package ів особливо немає. От, і Project Settings теж доволі маленькі, разом вони там, якщо дуже грубо прикинути, нехай 14,5 МБ. Натомість, якщо ми з вами подивимось на решту папочок, особливо на папочку Library, то ми побачимо, що ця папка займає майже 1,3 ГБ. І всі файли в цій папці генеруються Unity. Вам не потрібно їх завантажувати в репозиторій, тому що кожен, хто буде відкривати ваш проект, перший раз, коли він її відкриє, всі ці файли згенеруються, і далі він вже буде використовувати їх локально на своєму комп'ютері. Тому завантажувати такі величезні файли на Git репозиторій не потрібно. Плюс у Git є обмеження по розміру файлу при використанні звичайного репозиторію, і в там 98%, що папка Library, там будуть деякі файли, які не помістяться під це обмеження, вам потрібно буде використовувати Git для великих файлів. Тому ми додаємо файл gitignore під Unity. Це файл, який по факту в собі зберігає правила того, що не потрібно включати і обробляти Git. Після цього, як ми це налаштували, ми ліцензію не змінюємо, створюємо репозиторій. От, і тут ми можемо подивитися якраз gitignore. Gitignore, тут зберігаються розширення файлів, які не будуть входити в обробку вашим репозиторії, які не будуть завантажуватися, які не будуть скачуватися. Після того, як ви це зробили, вам залишається перейти в ваше візуальне середовище, наприклад, а якщо це SourceTree, і вам потрібно додати свій аккаунт. У мене вже є аккаунт, я його поки що видалю. І щоб додати новий, ви вибираєте той ремоутний репозиторій, тип ремоутного репозиторію, який ви використовуєте, наприклад, GitHub, і той варіант, як ви хочете підключитися. В принципі, ми будемо працювати з HTTPS, нам не потрібно SSH, нам не потрібен додатковий захист. От. І ми можемо використати варіант Auth Type Auth, Після цього ви натискаєте Connect Account, вас перекидає на Git і, по ідеї, вас має залогінити після того, як, ну, я ввів тільки що пароль для доступу до Mac, вас має залогінити в систему. Але в мене, особливо коли у вас там стоїть двохстепенева аутентифікація в Git, або коли там ви використовуєте на вашому Git-клієнті кілька аккаунтів, Git може губитись і не завжди підтягувати аутентифікацію через AUTH. Тоді ми проводимо базову аутентифікацію. Нам потрібно ввести username і нам потрібно ввести пароль. Але пароль — це не той пароль, з яким ви створювали свій Git аккаунт при реєстрації на сайті. Для того, щоб зайти через Basic, вам потрібно згенерувати Access Token. Для цього ми переходимо в сеттінги вашого аккаунта. Вони знаходяться тут під аватаром. Опускаємося в самий низ і вибираємо Developer Setting. Тут є Personal Access Token, і вам потрібно згенерувати новий токен. Вводимо назву. Я назву його Education. Вибираєте Expire період, це через скільки цей токен перестане працювати. Я, наприклад, виберу, щоб він завжди працював. І вибираєте ті налаштування доступу, які цей токен дасть. Тут, в принципі, пишеться, що за налаштування під кожною галочкою будуть. Ну, я можу просто вибрати все, щоб не особливо задумуватись, які мені налаштування потрібно, щоб в якийсь момент, якщо я там захочу щось зробити, щоб я 100% це зробив. Тому я даю всі доступи. От. І після цього я генерую токен. Токен виглядає отаким чином. Звичайно, я після того, як запишу вам це відео, видалю цей токен. Але зараз я його копіюю, і за допомогою нього я заходжу в свій аккаунт в GitHub. Після того, як я це зробив, в мене додався мій аккаунт в аккаунти, і якщо я в SourceTree перейду в вкладочку Remote, тут мають відобразитися всі мої репозиторії з Remote. Вони вже підтягнулися. Тепер я вибираю той репозиторій, який я створив, і натискаю клон. Вибираю папочку, в яку я хочу його, щоб він зберіг. Тут створюю Game Dev 2023, таку папочку, і натискаю Open. Після цього мій репозиторій клонується, і у вас відкривається вікно SourceTree для його контролю. Ми можемо зайти тепер в папочку, яку ми створили, і подивитися, як виглядає наш репозиторій. Він пустий, але якщо насправді тут є сховані файли. Якщо ви відкриєте відображення схованих файлів, на маці це Command-Shift крапка, ви побачите ті файли, які тут є. Якраз Git-Ignore файл, про який ми поговорили, і в папочці Git будуть знаходитись налаштування вашого репозиторію. А після того, як ми подивилися, що в нас є за налаштування, ми повинні додати файли проекту. Як це робиться? Ми беремо нашу папочку, яка в нас до цього була. Можемо просто або скопіювати всі файли, або, знову ж таки, для роботи нам потрібно тільки Assets, Project Packages і Project Settings. Якщо ми скопіюємо всі файли, то ми просто зекономимо час на тому, що коли я буду відкривати через Unity проект, то не будуть генеруватися файли, але я втрачу час на тому, що буде копіюватись величезна папка Library. Тобто тут паличка від двох кінців, ви по-любому будете десь та колись чекати. Тому чекаємо, поки пройде завантаження. Мої файли скопіювалися, тепер я можу зайти в SourceTree і побачити, що всі файли, які я скопіював, тепер відображаються ось тут синеньким. Тут будуть відображатися, знову ж таки, тільки ті файли, які проходять під умови Git-Ignore. А решта сміття не буде відображатись, вона буде генеруватись. Тепер ми можемо застейджити всі ці файли, щоб запушити їх на ваш репозиторій. Для цього вам потрібно їх вибрати і, наприклад, Add to Index. Це ви індексуєте файли, тобто, по факту, підготовлюєте їх для збереження. Наступним кроком це є зробити коміт, і коли ви робите коміт, от ця синя кнопочка, яку ви не бачите, бо в мене трохи відображається нижче, і знову ж таки за моїм лицем ви все не бачите. Зараз це Mac питає в мене дозволи для Git. Я ввів йому пароль. Давайте я перенесу своє лице трошки вище, щоб ви бачили. Що ж таке? Перенесу своє лице трошки вище, щоб ви бачили цю кнопочку. Так от, коли ми додали в індекс всі файли, ми тепер вводимо повідомлення коміта. Повідомлення коміта повинно описувати ті зміни, які ви робите в цьому коміті. Наприклад, в моєму випадку це initial, наприклад, initial files, або, оскільки це репозиторій уроків з YouTube, lessons 1 up to 7. І після цього я можу зробити commit. Якщо я поставлю галочку Push Change Immediately to Origin Main, то коли я нажму, файли не тільки закомітяться в мій локальний репозиторій, а вони ще запушаться в ремоутний репозиторій. Після цього ми можемо зайти в Git в репозиторії. От таким чином. І подивитися на ті файли, які прилетіли. Як бачимо, сюди підтягнувся мій коміт, підтягнувся час. І тепер, коли ми будемо змінювати ці файли, ми будемо робити нові коміти. Для цього ми можемо або відкрити наш репозиторій, або, наприклад, зайти в асети. І що в нас тут є? Ми можемо видалити якийсь спрайт. Давайте знайдемо якийсь спрайт item. Ну, цю папочку ми, наприклад, видалимо. І ще що ми можемо зробити, це без того, щоб заходити в проект і витрачати час на зміни в проекту, ми можемо відкрити наш клас Mover. Він у мене відкриється зараз в райдері, і змінити його, щоб подивитися, які типи змін ми можемо робити і бачити в наших репозиторіях. Ну і я поки поверну, мабуть, свою голову на місце, поки завантажується і відкривається мій код. Коли наш скрипт відкрився, ми можемо зробити в ньому якісь зміни, щоб подивитися, як ці зміни будуть виглядати в проєкті. Наприклад, я 2 замінив на 1. Тепер у нас в файл статусах відразу почали відображатися ті зміни, які ми зробили в нашому проєкті відносно останнього нашого коміту. Зміни в файлах, тобто коли у вас файл не видаляється, не додається, а щось в ньому всередині змінюється, буде відображатися таким от оранжевим кольором. І збоку в SourceTree ви можете подивитися, що це за зміни. Ви можете відмінити окремо якийсь рядочок, ви можете відмінити цілу секцію змін, і з цим можна працювати, коли ви вирішили закомітити, знову ж таки нажимаємо галочку. Коли ви видаляєте якісь файли, ви побачите, що вони виглядають от таким от сірим кольором. Це значить, що ви їх видали. Ще може бути зелений колір, коли ви переміщаєте файли з одного місця в друге. Це кольорова схема SourceTree, і по ній відразу можна дивитися, які файли, що з ними було. Тепер, коли ви працюєте з репозиторієм, у вас є одна головна гілочка main.
Якщо ви там працюєте один або не в великій команді, то в принципі все можна пушити в гілку main, і з цим не буде проблем. Але потрібно привчати себе до порядку. Як тільки ви хочете додати якийсь новий шматок, виконати нове завдання, зробити щось нове, ви повинні створити для цього окрему гілочку. І, наприклад, гілочки, в яких ви додаєте новий функціонал, або виправляєте там, рефакторите старий, тобто робите якісь такі великі зміни, я люблю розподіляти в папочку features slash і назва тої гілочки, яку ви хочете. В даному випадку, наприклад, уявимо, що ми вже дісталися до восьмого lesson а, і моя гілочка буде називатися lesson 8. Тепер у вас в SourceTree з'явилася така зручна випадашечка, в якій ви зможете дивитися всі гілки, які відповідають за features. Наприклад, якщо ви працюєте з своїм проєктом і ви знайшли якусь бажинку, і ви хочете її пофіксити, і знову ж таки, щоб там, наприклад, тестувальники це перевірили і окремо інформація цю бажинку була, то ви називаєте, наприклад, папочку bugfix і описуєте бажину. Наприклад, не знаю, horizontal speed is too low. Важливо називати гілки і меседжі комітів так, щоб людина, яка буде з цим працювати, могла зрозуміти, що тут відбувається. Не потрібно називати свої гілки там, не знаю, branch 1. Це не інформативно, це нічого вам не дасть. Називайте їх так, щоб той, хто захоче перейти в цю гілку, міг зрозуміти, що там відбувається. Наприклад, якщо я говорю про уроки на Ютубі і Lesson 8, ви розумієте, що там будуть зміни і файли по восьмому уроці в моєму курсі. Якщо це bugfix якоїсь речі, ви розумієте, що тут фікситься горизонтальна швидкість. І за рахунок цього ви можете відслідкувати потім, що відбувалося в цих гілочках, подивитись, тому що, в принципі, все, що ви робите, буде зберігатися в історії. І от таким чином, якщо ви будете правильно називати гілочки, розподіляти їх по папкам, у вас буде все добре, і у вас репозиторій буде виглядати чистенько і гарненько. Також ви можете там скидати всі зміни, які ви зробили, щоб відмінити останні.
І от таким чином ви можете почати працювати своїм Git. В принципі, по основам роботи з Git це все. Трошки пізніше я ще випущу відео по особливостям роботи з Git, як видаляти гілки, відміняти зміни, але це вже буде трошки пізніше, коли ми з вами продвинемось по самому Unity. На сьогодні це все. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.